Вітаю! Я Nadiia Tkachivska і це мій математичний канал. У цьому відео, яке я пропоную, буду пояснювати рівняння, що зводяться до квадратних. Це будуть ті складніші рівняння, які зустрічаються у програмі поглибленого вивчення або профільного вивчення математики. Відео буде трошки довшим, як завжди, тому що тут є що писати. Але кожне рівняння буде розв'язане на окремій дошці, тому кому буде потрібно те чи інше рівняння, не всі одразу, а, скажімо, потрібно буде завдання вирішити таке, як перше рівняння, як друге або третє, ось ці рівняння у мене є на екрані, то можна буде перемотати відео і знайти собі потрібне рівняння. Це далеко, звичайно, не всі рівняння, які зводяться до квадратних, але я вибрала такі найпоширеніші, які зустрічаються. А також хочу звернутися до коментаторів, які люблять мені під моїми відео писати наступне. Я вже прожив багато років, або я там давно закінчив школу, і мені ця ваша математика взагалі ніде не зустрілася. Що я вам хочу сказати? Проходьте мимо. Це відео не для вас. А також хочу навести цитату однієї людини, яка є викладачем вузу. Я тільки не запам'ятала, хто це і прізвище, я не записала. Коли людина отримала таке подібне запитання, для чого нам ті логарифми, показники, функції, нерівності і тому подібне, відповідь була така: для вміння прораховувати і вираховувати варіанти можливого розвитку подій. І тут я цілком згідна, тому що мій досвід як вчителя показує, що чим складніші вправи може робити людина з математики, тим швидше вона досягає успіху у житті, у тій справі, за яку береться. Тому починаємо розв'язування складних рівнянь. Ось перше рівняння. Дужки в такому рівнянні ми не розкриваємо. Умова звучала як? Рівняння, що зводиться до квадратного. Тобто ми це рівняння заміною маємо звести до квадратного. Яка ж тут буде заміна? Що треба пам'ятати? Що заміною ми беремо суму перших степенів. Ну, бо якщо зазирнути в дужки, в перших дужках є сума других степенів х та одиниці на х, а у других дужках сума перших степенів, ось х в першому степені, одиниця на х. Отже, сума перших степенів чи різниця вже буде, як в якому рівнянні. Ми беремо за t. Отже, х додати одиницю на х Х додати одиниця на х, це у нас буде t. Але оця друга дужка – це не є t у квадраті. Міркуємо. Ми маємо перші степені, а нам потрібні другі степені. Звідки можна взяти квадрати? Та тільки тоді, коли ми підносимо до квадрата. Отже, цю саму свою заміну підносимо ліву і праву частину до квадрата і отримуємо наступне. Формула х квадрат додати подвоєний добуток 2 на х і одиниця на х, і додати одиниця, що ділиться на х квадрат, це дорівнює t квадрат. Що ж ми бачимо? Що в подвоєному добутку х скорочуються, і ми отримуємо х квадрат додати 2, додати одиниця, що ділиться на х квадрат, і це дорівнює t квадрат. Тобто виділяємо собі те, що нам потрібно. Х квадрат додати одиниця на х квадрат, це дорівнює t квадрат мінус 2. Ось вона, наша заміна. Тобто ця дужка це буде t, а перша дужка це t квадрат мінус 2. І отже, наше рівняння починає виглядати наступним чином. 3 помножити на t квадрат мінус 2, відняти 7t дорівнює 0. І отже, розкриваємо дужки 3t квадрат. Я переставлю відразу місцями, буде так, мінус 7t відняти 6 дорівнює 0. От ми і прийшли до квадратного рівняння. Ми звели ось це складне рівняння до квадратного. Ну, а тепер стандартно. Дискримінант. Буде 49 додати 4 на 3 – 12 на 6 – 72, і виходить 121. Тобто корінь із дискримінанта у нас буде 11. Йдемо далі. Шукаємо те перше. Будемо мати 7 додати 11 поділити на 6, тобто це буде 3. Те друге, 7 відняти 11 поділити на 6, це буде що? Мінус 4 шостих, або це буде мінус 2 треті. Оскільки на те не накладалося ніяких умов, то ми тепер переходимо до підстановки. Ну, тобто ми беремо кожне із t і підставляємо в нашу заміну. Нагадаю, у нас заміна була х додати одиниця на х, і це дорівнювало t. Тобто перший випадок каже, що це дорівнює 3, цей вираз, а другий випадок буде х додати одиниця на х дорівнює мінус 2 третім. Ну і ми прийшли ще до двох квадратних рівнянь, які нам і дадуть розв'язок нашого вихідного рівняння. Тому порозв'язуємо його.
Я би розв'язувала так. Перенесла трійку вліво і звела все до спільного знаменника. Отже, х додати одиниця на х відняти 3 дорівнює 0. Спільний знаменник у нас буде х. Тоді сюди додатковий х і сюди додатковий х. Будемо мати х квадрат відняти 3х додати одиницю дорівнює 0. І дріб дорівнює 0 коли? Коли чисельник дорівнює 0, отже х квадрат мінус 3х плюс 1 дорівнює 0, а х знаменник не дорівнює 0. От ми собі це зафіксували і тепер розв'язуємо фактично перше рівняння. Знову дискримінант. Це буде 9 відняти 4 дорівнює 5. Не страшно. Хоча корінь із дискримінанта не добувається, це буде корінь із 5, але ми вже виходимо на розв'язки рівняння. Тобто ми знаходимо, що х перше і друге дорівнює, можна одночасно писати, це буде 3 додати або відняти корінь із 5, поділених на 2. Отже, одна частина розв'язків нашого вихідного рівняння є. Тепер потрібно розв'язати подібним чином другий варіант. Отже, буде так само, я переношу справа наліво і будемо мати х додати одиниця на х додати 2 треті дорівнює 0. Спільний знаменник бачимо, тут буде 3х. Отже, додаткові множники 3х, сюди тільки трійка, а сюди тільки х. І отримуємо таке 3х квадрат додати 2х додати 3 дорівнює 0. Ну, так само. Чисельник дорівнює 0, 3х квадрат плюс 2х плюс 3 дорівнює 0, а х 0 не дорівнює. Ну і розв'язуємо. Дискримінант що нам каже? Що це буде 4 відняти 4, що множиться на 3 і на 3. Я навіть не буду вираховувати, тому що відразу видно, що це буде від'ємне число. І отже, цей випадок нам розв'язків не дає. Тому відповідь загальна до початкового рівняння, отого такого великого, це 3 додати і відняти корінь із 5, що ділиться на 2. Ось таке перше рівняння. Ось перед нами друге рівняння. І що ми в ньому бачимо? В ньому бачимо дві дужки, які обидві у квадраті. У першій дужці вираз сам у квадраті, і ще до квадрата, якщо його підносити, то ми отримаємо четвертий степінь. Тобто ми піднесення до квадрата першої дужки робити точно не будемо. І треба пам'ятати, що це і є заміна. Ось це і буде заміна t. А як знайти такий самий вираз у других дужках? Та у другу дужку, власне, треба піднести до квадрата. Ну, отримаємо таке. Ще раз перепишу рівняння. Будемо мати х квадрат відняти 6х, це все у квадраті, відняти двійка, що множиться, і підносимо до квадрата. Буде х квадрат відняти 6х додати 9 дорівнює 81. І ось ми бачимо, T і ось тут також t. Тому переписуємо згідно заміни рівняння. Буде виглядати так. T квадрат відняти 2 помножене на t додати 9 дорівнює 81. Ну і формуємо собі квадратне рівняння. T квадрат відняти 2t, відняти 18, відняти 81 дорівнює 0. І отже, t квадрат відняти 2t відняти 99 дорівнює 0. Можна тут потратити трохи часу і за теоремою Вієта розв'язати це рівняння, але я тут в дискримінанті хочу показати одну корисну річ. Отже, дискримінант буде виглядати так. 4 додати 4, що множиться на 99. От яку корисну річ я хочу показати. 4 помножити на 99 – це якось так, ну, довго і якось... Є простіший спосіб. Що робимо? Виносимо 4 за дужки, а в дужках залишається 1 додати 99. Прекрасно! Це ж буде 4, що множиться на 100, і це дорівнює 400. Ну, мені здається, це значно швидше, ніж коли би множив 4 на 99 і ще додавав 4. Тобто корінь із дискримінанта у нас буде 20. Таким чином, знаходимо собі t. Отже, t перше дорівнює 2 додати 20 поділити на 2, це буде 22 других, тобто 11. А t друге буде 2 відняти 20 поділити на 2, це буде мінус 18 других, тобто мінус 9. І ми прийшли знову ж таки до двох випадків. Перший випадок, заміна яка була х квадрат відняти 6х, і пишемо, що це дорівнює 11. І другий випадок х квадрат відняти 6х дорівнює мінус 9. І обидва розв'язуємо. Отже, х квадрат відняти 6х відняти 11 дорівнює 0. Ну, дискримінант буде 36 додати 44, і це є 80. Тобто корінь із дискримінанта – це є корінь із 80. Ну і так не залишати, а корисно собі добути частинку кореня, тобто винести множник з-під знака кореня, це називається. Бо корінь з 80 – це є 16 помножених на 5. І це буде 4 корені із 5. Це нам добре буде, коли зараз будемо шукати ікси. Ну, одним словом, дивіться. Х перший дорівнює. Це буде 6 додати 4 корінь із 5, що ділиться на 2. Ну, можна ж поділити, скоротити цей дріб на 2, але застерігаю, 6 на 2 просто так поділити ми не можемо, і 4 просто поділити на 2 не можемо.
Найкраще двійку винести у чисельнику. Це буде найправильніше, щоб не думати, як там скоротити і 6, і 4 на 2, чи тільки одне число. Двійку виносимо за дужки. І в дужках залишається 3 додати 2 корінь із 5, що ділиться на 2. І тоді вже ту двійку скорочуємо. І отримуємо результат 3 додати 2 корені із 5. Але якщо шукати другий х, то ж ми те саме будемо робити, тільки буде з мінусом у нас. Тому я зразу тут і пишу х перше, друге, і дописую мінус, і маю уже частину розв'язків нашого рівняння. Ну і другий випадок. Буде х квадрат відняти 6х відняти 9, додати точніше 9, дорівнює 0. А перед нами формула скороченого множення. Це є х мінус 3 до квадрата дорівнює 0. І отже, коли квадрат дорівнює 0, тоді коли 0 підноситься в квадрат. Тобто х мінус 3 це має бути 0. І отже, х дорівнює 3. Це є третій розв'язок вихідного рівняння. І отже, відповідь виглядає так. Трійка і 3 додати відняти 2 корені із 5. Такі от розв'язки цього рівняння. Ось третє рівняння. Бачимо, є добуток чотирьох дужок, і це все дорівнює 24. Ну, зрозуміло, ніхто би ці дужки не перемножував, тому що знову ж таки ми отримуємо четвертий степінь, і там ще купа кубів буде. Тому потрібно щось шукати інакше. І, власне, в таких оцих от рівняннях треба групувати по дві дужки так, щоб в нас в дужках при перемножуванні отримати вирази, у яких перші два доданки однакові. Ось так. Ну, я відразу бачу, що це нам потрібно перемножувати першу дужку із четвертою і другу із третьою. Ну от, почнемо. Перша дужка множиться на четверту. Що ми отримуємо? Ми отримуємо х квадрат, додати 4х, додати х і додати 4. Дві другі дужки помножимо, будемо мати таке: х квадрат, додати 2х, додати 3х і додати 6. І це дорівнює 24. Тобто зведемо подібні доданки в кожній із дужок. Будемо мати х квадрат додати 5х, додати 4. Та в другій дужці х квадрат додати 5х, ось про те, що я говорила спочатку, додати 6 і дорівнює 24. Ось ми отримали добуток таких двох дужок і бачимо, що перші два доданки в кожній дужці однакові, вже можемо їх перепозначити через t. Але тут є кращий спосіб. Тобто краща заміна, тому що Що я хочу сказати? 6, 6 – це ж є 4 додати 2. І в другій дужці можна виділити вираз х квадрат плюс 5х плюс 4. Тобто, фактично, я беру заміну таку: х квадрат додати 5х додати 4, це у мене буде t. А тоді вираз у другій дужці це буде t плюс 2. Ось воно, бо четвірка у нас іде в заміну, а двійка ще залишається. Тому наше рівняння переписується наступним чином. Через t буде так, t, а в дужках t додати 2. І пишу відразу відняти 24 дорівнює 0. Ну ось, розкриваємо дужки t квадрат додати 2t відняти 24 дорівнює 0. Ось ми прийшли до такого квадратного рівняння. Треба знайти t перше та t друге. І тут ми можемо навіть теорему Вієта застосувати, яка каже, що добуток коренів має бути число мінус 24, а сума коренів має бути число 2 взяти з протилежним знаком, тобто мінус 2. Що це за числа можуть бути? Це можуть бути числа 6 і 4. Тільки хтось із мінусом. Як визначити, хто з мінусом? Ну, тобто, якщо мінус 6 візьмемо, мінус 6 на 4 буде мінус 24. Так, а мінус 6 додати 4 буде мінус 2. Оце воно. Тобто мінус 6 і 4, наші t. Ну, а тепер, так як і в попередніх двох рівняннях, ми беремо кожне із t і підставляємо, і отримуємо два випадки. Тобто перший випадок такий. Маємо х квадрат додати 5х додати 4 дорівнює мінус 6, а другий випадок х квадрат додати 5х додати 4 дорівнює 4. І розв'язуємо кожен із них. Це вже не складно. Х квадрат додати 5х, переносимо шістку туди, отримуємо додати 10, дорівнює 0, тобто дискримінант, бачу, треба шукати, буде 25 відняти 40, менше 0, тобто розв'язків цей випадок не дає. А другий випадок буде такий: х квадрат додати 5х, четвірку переносимо і вона зникає, і залишається дорівнює 0. І ми маємо неповне квадратне рівняння, а неповні квадратні рівняння розв'язуються завжди розкладанням на множники. Отже, тут виносимо х за дужки і буде х додати 5 дорівнює 0. А тут ми маємо добуток, що дорівнює 0, а коли добуток дорівнює 0, тоді коли х дорівнює 0 або х плюс 5 дорівнює 0, тобто х дорівнює мінус 5. І ось це і є відповідь до нашого вихідного рівняння. Тобто відповідь розв'язками є числа 0 та мінус 5. І ось четверте рівняння. На вигляд, якесь воно найстрашніше, напевно, що. Але взагалі-то заміна тут проглядається неозброєним оком. Придивимося собі до дробів.
Бачимо чисельник першого х квадрат плюс х мінус 5 знаменник х, а в другому що? Знаменник х квадрат плюс х мінус 5, а у чисельнику також є х. Тобто заміною, власне, буде ось цей перший дріб. Ось, оце є наша заміна t. А якщо виділити цей дріб ось тут, ось він є, то це буде обернений дріб, тобто одиниця на t. Отже, наше рівняння відносно заміни буде виглядати так. T додати 3, що множиться на одиницю на t, ну я потім інакше перепишу, додати 4 дорівнює 0. Або це саме можна краще переписати так. T додати 3, що ділиться на t, додати 4 дорівнює 0. І такий випадок сьогодні у нас уже траплявся. Що робимо? Зводимо до спільного знаменника. T спільний знаменник, сюди t, і сюди t, сюди одиниця. Отже, маємо таке t квадрат додати 4t додати 3 дорівнює 0. Тобто чисельник дорівнює 0, t квадрат плюс 4t додати 3 дорівнює 0, а я тут збоку напишу, а t 0 не дорівнює. Ну і отже, розв'язуємо собі квадратне рівняння, шукаємо t перше та t друге. Тут також нам допоможе теорема Вієта. Отже, t перше і t друге. Добуток має бути 3, а сума мінус 4. Тобто це мінус 3 та мінус одиниця. Ну і знову ж таки два випадки в нас. Маємо два випадки. Отже, перший. Чи випадки? Підкажіть в коментах. Отже, яка заміна у нас? Х квадрат плюс х мінус 5, що ділиться на х. Х квадрат плюс х мінус 5, що ділиться на х, дорівнює мінус 3. А другий випадок все ж таки так. Х квадрат плюс х мінус 5, що ділиться на х, дорівнює мінус одиниці. Ну і обидва рівняння треба розв'язати. Переносимо трійку, зводимо до спільного знаменника, або навіть не так. Я зроблю тако. Напишу, що х не дорівнює нулю, а тоді зроблю собі з цього рівняння пропорцію і навхрест перемножу. Так мені буде простіше, без усяких дробів. Отже, будемо мати таке. Х квадрат додати х мінус 5 дорівнює мінус 3х. Або це буде х квадрат додати х мінус 5 плюс 3х дорівнює 0. Остаточно х квадрат плюс 4х мінус 5 дорівнює 0. Ну і х1, х2 за теоремою Вієта легко побачити, що це буде 1 і 5 і 5 із мінусом. Мінус 5 та одиниця. Ось, є частина розв'язків. Друге рівняння буде таке. Так само можна написати, що х не дорівнює 0. І навхрест перемножити або подумати так, що на що треба поділити, щоб вийшла мінус одиниця. Ну, напевно, що чисельник поділити на мінус х, можна так собі міркувати. Тобто можна написати х квадрат плюс х мінус 5 дорівнює мінус х. Отже, х квадрат плюс х відняти 5 додати х дорівнює 0. Х квадрат додати 2х відняти 5 дорівнює 0. Ну і тут не все так гладко. Тут будемо шукати дискримінант. Будемо мати 4 додати 20 дорівнює 24. Тобто корінь із 24, тобто корінь із дискримінанта, добудемо частиночку цього кореня, бо що там буде добре скоротити потім на 2, так як в якомусь рівнянні вже це було. Отже, буде корінь, а це є 4, що множиться на 6, тобто це буде 2 корені із 6. Ну і знаходимо х третій та четверте. Х третє четверте буде виглядати так. Мінус 2 додати або відняти 2 корінь із 6 поділити на 2. А тепер, як я і казала, скорочувати можна тільки цілий чисельник на двійку із знаменником на тих 2. Тобто ми виносимо двійку у чисельнику за дужки, отримуємо мінус 1 додати відняти просто корінь із 6, поділити на 2. І тепер цю двійку скорочуємо. І ми отримаємо ще два розв'язки такі. Мінус 1 додати або відняти корінь із 6. І ось маємо ще два розв'язки. Тобто відповідь до цього рівняння буде така. Будуть розв'язки 1, мінус 5, а також мінус 1 плюс-мінус корінь із 6. Ну, ось такі рівняння, що зводяться до квадратних, я запропонувала вашій увазі. Сподіваюся, вони вам допоможуть. Я звертаюся до учнів, які вивчають математику поглиблено. Сподіваюся, вони вам допоможуть у навчанні. Дякую за перегляд.